Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, хочу зараз коротенько обсудити таке питання, як <clears throat> індукційна електроплитка. Що краще, вона ні, чи газ, чи газова плита? У мене, зокрема, є газова плитка, така невелика з газового балона. От так я колись ми думали газ проводити, не проводити, от, а потім як розпробували хороші плитки, то вже все. Зараз, зараз і, і не хочеться газу. Ото стоїть тільки на випадки виключення електрики. Е, чи ставити електроплитку, звичайно, чи індукційну, то для мене навіть, ну, навіть не стоїть таке питання, то що я взагалі не бачу сенсу зараз не індукційні плитки електричні, але це чи газ? Е, ну, давайте так. Е, перше питання – швидкість роботи. Нормальна індукційна плитка працює не помаліше за газ. От, наприклад, оця німецька, вона має реальних дві тисячі двісті ват, так як на ній написано, бо буває, що пише, наприклад, там тисяча шістсот, там дві тисячі двісті, а там тисяча триста, тисяча чотириста. Тут є реальних дві тисячі двісті, я заміняв, і от і швидкість роботи. Все, вже починає булькати. Я вимкну, так то в них працює вентилятор, так захищає від перегріву. Працювати вона працює моментально, і при дві тисячі двісті ват вона валить не гірше газу. От, ну навіть і ці, ну, не знаю, порівняно з газом, може, як середній, газ ще ж всякий буває під різним тиском. От, бувало, що ця швидше працювала, ніж газ у сусідів, де проведений природній газ. От, ну ця працює точно не помаліше. Вона валить просто за літра, ну я не знаю, там три хвилини. Фух, і все, і вже кипить. От, це одне. Тому швидкість ролі не грає. Що на газу, що на індукційній електроплиті, вона буде однакова. Будемо говорити так, середньоарифметично буде однакова. От, тепер важливе для нас питання – це чистота і підгорання плити. Дивіться, як я поставив, бачите? Листок паперу. Хто не знає, індукційні плити, вони не гріються. Тобто ставиш, наприклад, листок паперу, можеш брати любий, якусь рекламку з магазину, щось таке, так? От, ставиш каструльку зверху, і якщо навіть збігає, то листок собі раз-раз і впітав. Буває, збіжить сильно, а йолки, прибіг, якусь тряпку кинув, не виключаючи плитки. Ганчірка собі впітала, вона не, не загориться, не спалиться. Чому? Тому що індукційна плитка, вона гріє саму каструлю. Вона діє магнітним полем, от, і від нього посуда, яка намагнічується, нагрівається. От. І вже від посуди може нагрітися оцей листок. Ну це хіба що жариш на дуже високих температурах, то з часом листок починає вже темніти. І то не загоряється. Ну бо все одно в яких температурах? Ну сто вісімдесят, так. Більше нема сенсу ставити.
От. А при кипінні ста градусах отако на одному листку будеш, поки вже він не стане геть брудний та не викинеш, постелиш другий. Дуже зручна річ. І тому немає як такого підгорання. От за що я не люблю газ, так, щось збіжить, чи навіть звичайна електроплита, воно підгорає. Чому? Тому що плита горить, електрична спіраль розкаляється, стає гаряча, от, і все, що збігло, горить. Воно саме спалюється, стає такий чорний наліт. Потім його вичищати приємно. А це, коли збіжить, ми зараз особо й не дивимося, чесно, вже настільки до того збігання звикли, що наливаєш тако поверх, ну збіжить та й збіжить. Нічого, прийшов, витер, шух-шух-шух, воно не підгорає. Ну, воно підсохнути може те, що збігло, так, з часом вже, не то, що моментально підсохне. Ну, підсохло, протер, все. Тому плитку, в принципі, особо зараз і не бережемо, і не дивимося. Да, тернути не мішало би. Часто на неї збігає. Газ то вже ні, над газом трясешся, дивишся, щоб зразу ж відкрити щілинку, тому що не дай, не дай Бог. Все, потім дуже-дуже це все неприємно чистити. Тут чиститься легесенько, і тому збігає в нас часто, і уваги не звертаємо. І посуда в цілому особо не підгоріла. От такий невеличкий поясок знизу робиться, і то це частіше, якщо на газ ставлю. Я б не сказав, що саме від індукційної так горить. Ну, сковорідка з часом. Не драємо її особливо, но щоб коптіло саме. Оце якщо копиться, вона якщо що щищається. О, бачите, я нігтиком. Тобто це копоть така, постільки поскільки. От. А ну дійсно, як на, на вогні, ну то на вогні. Тому в плані чистоти плитка просто ідеальна, немає рівних. От. І навіть оця, це була керамічна електроплита. Ну, і є, тільки ми нею вже не користуємося. Оце керамічна електроплита, тут спіраль всередині. Так от, тут вона постійно пригорала. І оце копоть, вона так до кінця і не віддиралась. З часом вона вже в'їлася, так, що не збіжить, і вже деруєш, дереш тими антипригарними штуками. Воно дуже довго віддирається, бо вона розкаляється. Тут температура градусів триста робиться, поки нагріється сама каструля. Тут не розкаляється, гріється чисто сама каструля. Тому, до речі, в плані економії електрики, якщо вибирати просто електричну або цю, то ця економніша. Тому що тобі треба там пару хвилин нагріти. Ти поставив, шух, нагріло, вимкнув, перестало. А звичайна електрична, поки ще вона нагріє сама себе, вона вже намотає лічильника, тоді тільки починає віддавати тепло. Ну і частина електрики пропадає на, на саморозігрів самої себе. Ну, це одна річ, значить, чистота, це все решта то так, на, на додачу. Ну і ще одна функція, яка мені просто дуже подобається, це можливість поставити точну температуру. Цього ніколи не зробиш в газовій плиті, тому що воно оцінює температуру вмісту в каструлі, так, в сковорідці.
Треба тобі рівно сто вісімдесят градусів. Будь ласка, став і хоч собі там печи. Щось так, хоч якесь безе роби <laughs> в сковорідці. Ну, хто там його так робить, звичайно, але для прикладу. Треба сто вісімдесят, буде тобі сто вісімдесят. Треба рівно сто градусів, щоб воно більше стане, не, не кип'ятилося. Ти поставиш, який би вміст каструлі не був, скільки б її не було, воно буде тримати ту одну температуру. А це і для випічки грає роль, так, з часом подобається, бачиш, о, можна точно так поставити, яка красота. От, ну і, звичайно, грає роль для е, такої штуки, як е, молоко. <laughs> Скільки того, тої біди зі збіганням молока, так, то не перерахувати. Все дитинство пам'ятаю. Пильнуєш, пильнуєш за тим молоком. Воно не кипить, не кипить, тільки відвернувся, вух, вже збігла та піна з молока, так? Тепер взагалі проблем нема. Поставив вісімдесят градусів, або просто тут є режим молоко, або наставив вісімдесят градусів. І можеш увімкнути таймер. До речі, таймери є. Все можна поставити на скількись хвилин і піти. Воно виключиться, саме доготує. От, або є режими, де спочатку гарячіше гріє, потім помаліше, от, і тоді вимикається через скільки хвилин задав. От, і молоко поставив вісімдесят градусів. Це така хороша пастеризація, воно практично буде як, як то закипати. Бульк, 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 от-от закипить, от-от закипить. Попробуєш гаряче, таке хороше, гаряче, все. Молоко стає як перекипячене, воно потім не кисне, так? Але хоч би воно годину стояло в такому режимі, воно буде гаряче, буде от-от-от-от-от-от, нібито закипати, не збіжить ніколи. Хоч би його було і тако по край налито. Жодна газова чи якась інша електрична плита ну, не дає такої можливості, просто ніяк. Як ти в газовій плиті, в якій вогонь, в якій сам вогонь триста градусів наставиш, щоб тут тримало рівно вісімдесят. Чи там рівно сто вісімдесят, рівно двісті тридцять. Ну нереально наставити. А тут стоїть термодатчик в центрі, оскільки посуда нагрівається сама, так, воно точно визначає температуру посуди. Отакі дві речі. Чистота, це для мене прекрасно порівняно з газом. І друга річ – це можливість ставити точну температуру. Це дві речі, які мені дуже подобаються, і от і в цьому плані газ, звичайно, програє. Єдине, газ дорожче, так, бо електрика є електрика. От. А, ну, як розпробував вже індукційну плиту, то вже на газ вертатись не хочеться. Навіть якщо він і є, і навіть якщо і би безплатний був, от не хочеться. Так, щось там довге там варити, якусь консервацію, та ще я би, може, варив на газу, хоча я на цьому варю всю консервацію. От, ну, але якби там в мене було на десять чоловік сім'ї, так, ну, то вже, може би, задавила жаба все-таки електрика, вже, може б, варив на газу. От, а так, ну, Розпробував, вже на газ вертатись не хочеться. Хоча то в мене не тільки ця одненька плитка там з, з балону, так. Нема проблем провести газ, бо ж він є в цьому домі, і от під вікном іде, нема проблем підключити і зробити газову плиту. От, аж все життя, в мене вдома в батьків була газова, тож я ж знаю, яка це хороша штука, так? Але от це, як на мене, індукційна прогресивніша річ. Єдине, що треба електрику, <laughs> так, а зараз в неї можуть бути перебої. От, тому для страховки в мене є газ. От такі от речі. Надіюсь, був корисний. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький.